Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо проходити нову гру під названням Doors. Ну, сьогодні у нас буде ось такий челендж. То, що я буду швидкий. От я вибрав Let Skip Leg Day. Та я вибрав Come Back Here, It Can Run Too і Back for Second. Це ось такий у мене челендж. Тобто я буду ускорятися, амбуш буде ускорятися, шукач та фігура. Я просто не буду лазити по тумбочках, а просто буду ось так проходити, як зажигалку. Я знайшов. Головне, щоб мені самі не попалося. Опа, ось і перший момент. І це я граю в отелі, а не в шафі. Бо якщо це я пробував це в шафі, то мене просто тупо атакував би цей амбуш. Ой, хайд. Ось так от ось. Ага, тут ще ж неправильна кімната. Ага. Ух ти ж. Ага. Це, походу, знущательність. О, отмычка, супер. Візьму на всяк випадок. Якщо я помру, лайк та підписка. Ні, ну я. І я це серйозно кажу. Оце якийсь жах, що я вибираю, щоб фігура та шукач йшли швидко. Ну що не поробиш? А ще я, слава Богу, що я не вибрав Think Fast. Це, коротше, модифікатор, який Скріч буде дуже сильно атакувати, тобто дуже швидко. Та блін, де ключ? І з цими ключами фіг де знайдеш.
Ні, ну серйозно. Я так і думав. Дякую за інформацію. Та ви що, знущаєтесь? Та йдіть. Та йдіть ви. Ні, я не буду. Я просто так не буду шукати ключ. Амбуш прийти, так? Що? Так і догадався. Ну, поки до мене ніхто не летить. Так, це, коротше, моя улюблена кімната, але коли ще буде продовження, то ні. Коротше, чому я просто люблю ці кімнату? Бо тут появляється це, коротше, пиво. Півасик. Я ще такий згадую мультик про Сімпсонів, там таке саме було. Про пиво, там щось там таке. Просто безкоштовно можна брати. Ну, звичайно. Ага, раз. Я ж не вибирав модифікатор Rush House. Да, це щось складненьке йде. Ну, все одно прикольно. Ну, поки все ок іде. Та ви жартуєте. Ага, це неправильно. Фух. 30. Вітаміни, супер. Так, ну мені не сюди, ось сюди. Все, поки все ок іде. Так, якщо я помру, зразу кажу лайк та підписку. Хоча в мене є вітаміни. Хоча, напевно, Ну він просто дебіл. Да ви жартуєте, ну ні, ну ні. До речі, сьогодні, хто не знав, день Святого Валентина, чи як там його. Це таке свято, коротше, щоб ми когось любили, чи щось там таке, чи ж. Коротше. Ну, Дорс, напевно, таке ще не придумав це зробити, тож. Як звичайно. Ага. О, супер. Якраз це потрібно. Ага, це правильно. Опа, знову амбуш. Де він? Супер. Амбуш буде, ні? Ух. Це, походу, все. Тут мені щось попадеться. О, вітаміни. Хоча б я мог би перевірити, чи буде амбуш в бібліотеці, чи ні. Хоча я би так помер би, заново це проходив, ну що ж вже поробиш. Годинник я не знаю, чому нам потрібен. Хоча можна відволікати фігуру, але це мені вже. Ну да, це сама та сама фігура, ну да, ну хто би подумав би.
Блін. Ах, капець. Просто будемо тупо шукати. Тикаю в книжки. Все, фігура пішла, нам потрібно дуже швидко, максимально. Коротше, моя цель хоча б цими модифікаторами хоча б дойти до 50 якоїсь двері. Коротше, щоб появився Джеф. Та блін. Тут щось ще буде? Та всі книги. Все зібрав. Тепер потрібно повернутися вниз. Ага, я не повернусь. Блін. Ну давай, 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 да, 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 да. Кого ти там обманюєш? Кого ти там обманюєш? Ну, блін. Так, все. А, ще й тут годинник тюря. Я думав, він тільки у цей у звичайних дверях. Так. Та як ця фігура вже мене дістала? Вона просто тупо іде туди-сюди. І що позайматися нічим. Я не розумію. Це ще золото. І зараз будемо вводити новий код. Один. Що там? 1, 9, 9, 7, 1, 8. Ага. Так, стоп, це не то. Ось так. 7, 1, 8. Все. Ага. Да, офигеть. Ти диви, який.
Ага. Хорошо. Що? Я не помер? Хіба? Просто я думав, що вже раш пролетів, але коли я виліз, я побачив, що він ще тут, але він чомусь мене не вбив. Я сказала етапи. Я, блін, просто не зрозумів чому, але дякую Рашу, я вижив. Тут щось буде. Ну, зрозуміло ж. Ну все, друзі. Вам, коротше, повезло, що я ще був живий. Крест. Ну, я не можу купити. По-перше, я в готелі все купив, потрібно ще закінчити все в шахті з крестами. А по-друге, в мене мало золота. Коротше, вам повезло, що вам не потрібно було поставити лайк та підписатися. Ну, вам це все одно потрібно. Тож, дякую за перегляд і всім до побачення.